У нас короп такий 130 гривень кілограм сьогодні. Ми купили його на Коновальці. Ось, прямо живий. І я вам покажу, як я його буду готувати. Ось така рибина. Коротше, 170 гривень я віддала за нього. Така рибина. Дуже класна. Ай, аж жалко різати. Ну, мені його предварительно вбили. Бачите, яка рибина. Ось так. Сьогодні ми її будемо готувати. З нього дуже просто зняти, кстати, оцю чешую. Дуже просто. В умивальнику ми зараз знімемо. І я вам покажу, як. Так, зараз переходимо до умивальника. Так, тепер ми беремо цю рибину. З чого ми почнемо? Я думаю, перше її треба помити холодною водою. Отак. Холодною. І убідитися, чи вона мертва ще. Бо я боюся сильно риби цієї. Вроді би не жива. Ну, почнемо її отаку помаленьку чистити. Ой. Я, честно говоря, я боюся риби. Сильно боюся. Особливо її як вбивають, це страшне. Після того, як я її тако почистила, бачите, почистила шкарлупу цю всю, луску очистила. Лишається саме головне почистити. Це голова і оці всі хвости, крильця і це во все. Ну, перше ми відрізаємо голову. Боже мій, я так боюся. Ну нічого, зараз постараюсь якось відрізати голову рибі. Вона же не жива, значить, боятись нема чого. Ой, це страшний момент у мене, звісно. Ой, я не чувствую, щоб я її різала. Вона скользка. Отак, попід жабри. Ой, господи, хоч би той нож.
Ой, Боже, кров з риби виходить. Ой, Боже, як тяжко. Ой. Ой, фу, з горем пополам обрізали. Так, цю голову ми кидаємо сюди в кастрюльку, бачите? Я її буду на уху, напевно, використовувати. Зараз я її помию. І її зразу можна в холодильник поставити. Так. Ой. Так. Я вибачаю, що трошки відлучилася. Мусила я її замочити, ту голову. Так, що нам зараз треба робити? Так. Ой, Господи Боже. Тепер ножом, звісно, ми це не зробимо. Ой, кров витікає. Треба взяти отакі ножнички, є в кого. Брюшну полость треба риби вскрити. Ось так робимо. Всередину ножнички вставляємо. І розрізаємо рибу аж до самого отако, до хвоста. Ось. Бачите, що у нас там внутрі риби. Так. Що ж у нас тут внутрі-то? Риба короп. Так, тепер треба це все, цю всю внутрішність вийняти з риби. Риба чистенька. І ось цей пузир обозначає, що риба була жива перед тим, як її різали. Бачите? Пузир. Якщо він здутий, то риба не свіжа вже. Це все ми викидаємо у відро, коротше. Все, дивіться, що тут ще є в риби. Все, файно треба буде вичистити і вимити. Може, заодно, щоб ми не мастили руки.
Ой, господи, як тяжко. Відрізаємо ці плавники. Два. Ой, все в крові тут на столі. Ну, я вам вже показую так більш досконало, як рибу почистити. Ну, це клопітлива робота, цю рибу чистити, я вам скажу. Так, ось два плавничка цих знизу обрізаємо. Ой, Боже. Тепер відрізаємо оці плавники. Ой. О, цей плавник щось. Ой, еле отрізався. Так. Оці плавники відрізаємо, що зверху. Тепер оцей плавник відрізаємо. Ай, мамочка! Ви виділи, вона рухалась. Ой, мамочки. А! Мамочки. Божечко, вона рухається ще. А знаєте чому? Тому що це нервні окончання в риби. Я боюся. І холера, воно не відрізається час. Все, відрізала. Ой, Боже. Бідна риба. Вона ще трепіцькалась. Тепер відрізаємо хвост. Ой, відрізали. Ви виділи, вона дергалася. Я в шоці. Так, зараз я йду її помию. Рибу ще можна оприділити, я вам забула сказати, чи свіжа риба, чи ні, якщо вона навіть у воді лежить, там в той, де продають її. Головне дивитися в риби, знаєте на що? На жабра. Якщо жабра не червоні, а вже помутніли, білі, наприклад, тусклі, то риба вже не свіжа і давно плаває. Ось я так я голову почистила, дивіться, жабра повинімала і очі повинімала. Тепер я їй можу цю голову просто положити, заморозити і зробити з неї уху можна. Розумієте? Ось так. Я вам покажу. Так, далі.
Тепер, коли ми її вимили, ту рибу, дивіться, вибрали всю внутрішність з риби, обрізали всі плавники. Тепер беремо саме величезний ніж, який у вас є, у мене ось такий. І приступаємо до того, щоб порізати рибу розробити її, щоб ми жарити нам було удобніше. Так, ріжемо десь 3 см ось так від краю риби. Нож має бути дуже острий. Ось. Врізали. Так. Ну, ви бачите, як я ріжу. На такі рівномірні пласти. Ай. Так. Ну і цю частинку можна ось так. Трудно ріжеться, холера. Ой. І ще вам хотіла сказати, що на рибу у вас має бути окрема доска. Наприклад, бо ви тут вже колбасу, як почнете різати, то буде все воняти у вас. У мене окрема оця дощечка, я на рибу її використовую. Значить так. Тепер у нас вийшли ось такі кусочки. Звісно ж, в таких кусочках жарити рибу неудобно. Ми тепер візьмемо, щоб нам удобніше було жарити. Розрізаємо її отако, напополам. Напополам. Трошечки отак. Ух ти. Тяжко ріжеться. Ну, посерединці, коротше. Бачите, що у нас тут ще? Ось так ви розрізали рибину, да? І кидаєте в кастрюльку для того, щоб ще раз помити. Ось на такі частини ріжуть рибу. Це щоб удобно було її, наприклад, жарити.
Ну, не обов'язково посередині, можете зі сторони хребта хребет обійти. Бо по хребту ви явно що не поріжете вже всю рибу. Від хребта. Один кусок, виходить, з хребтом виходить, а другий ні. Так буде легше різати. І так кожний кусочок. Бачите, ось позвоночник. Значить, ми ріжемо біля. Отак. Тому що по позвоночнику тоді я перший раз як проїхалася, то ось. Ну, такі кусочки виходять риби. Треба посолити, поперчити. Ну, у мене перець закінчився. Значить, я її перчити не буду. Беремо сольку і отако солимо. Не сильно, звісно, тому що, щоб не була ропа. Тут один раз я дала щепоточку невелику. І все, цього достатньо. Можете попробувати на язик, чи вона у вас ну, посолилася, чи ні. Ось. Файно її перемішати треба. Ось. Ось наша рибка вже посолена. Хто хоче, може додати спеції, але спеції спеціальні мають бути для риби, щоб ви знали. Не просто спеції, а для риби. Ну, сама краща спеція — це сіль і перець, я вам скажу. Це стопудово. Ну, так як в мене немає, я просто посолила. Риба буде мати просто запах свій натуральний, коли просто солиться. Все. Відставляємо її в сторону і насипаємо на тарілочку, що? Просто муку, щоб ви знали. Рибу жариться тільки в муці, щоб вона була хрустяща, вкусна, тільки в муці. Але дехто любить яйце давати. Яйце воно все перекриває, і запаха риби ви вже такої не відчуєте. Такої, як з мукою. Все, іду я зараз наберу на тарілочку муки і продовжуємо. Потім беремо таку тарілочку. Бажано, щоб вона була глибока. Тоді вам буде удобно оцю рибу всю умокати. Ставимо сковородку зараз і йдемо жарити. Так, починаємо. Так, у нас на огонь. Ставимо сковородку таку, що не пригорає, зовсім щоб не пригорала. Лиємо олії.
Небагато так сильно, бо там мука ж буде, щоб воно не цево, сковородка не горіла. Беремо оцю нашу муку і кожну рибину отак в муку. Сковородка в нас вже прогрілася. І ставимо її жарити з одної сторони, потім з другої. Так. Ну, видно, що я ставлю, правда? Дуже обільно муки не давайте, щоб не горіла сковорода. Кстати, огонь треба не сильно великий, щоб риба прожарювалася. Якщо великий, то... Так, ось дивіться, я наложила рибки вже на сковородку, поставила, в муці вона, бачите? Ну, такий десь огонь приблизно, невеликий. Ось так жарити її. Бажано взяти кришку, якщо у вас є кришка, до сковороди, накрити. Зараз я накрию її. Хвилиночку. От сковородка є. О. Тепер ми її накрили. Все, рибка жариться. Це в мене. О, воно там не заходить. Все. Я вибачаюсь за стук. Видите? От ще осталось оце мені пожарити і все. Так. Рибка жариться, і треба дивитися постійно, щоб вона прожарилась добре і не підгоріла. Зі всіх сторін треба, кстати. Зі всіх. Ну, це медленний огонь дуже такий у нас. Отак правильно риба має жаритись, щоб в неї там прожарилось все, і не дай Боже, оці сальмонели, і оці, якщо є в рибі якісь глисти, не дай Боже, звісно. Ось.
Треба добре прожарювати рибу. Все. Чуть добавила огня, чуть-чуть. Все, покажу, як вам оберну потім на другу сторону, подивимося. Ось я обернула рибку. Дивимося за огнем, щоб воно не горіло. Ось рибку піджарили, перевернули на другу сторону. І продовжуємо далі жарити. Ось дивіться, я вже її перевернула. Тобто вона зі всіх сторін вже жарена. Зверху, з боків. Продовжуємо далі її жарити під кришкою. Так, цю рибку я вже повинімала. Подивіться, яка вона гарна. Це винімається і останню я дожарюю. Потім ви подивитесь, чим я її оформлю в кінці. У мене є одна цибуля і одна морква. Можна пожарити і це все присипати зверху овочами. Типу. Все, нехай жариться. Це вже остання наша рибка. Потім я вам все вже покажу разом з зажаркою. Показую <clears throat> другий секрет, як я готовлю рибу. Ось я її вже всю вибрала, пожарила, бачите? На сковородці, на миску переложила. Все. Беру тепер знов. Сковородку помила після риби. І робимо овочеву зажарочку для риби. Дивіться. А, кстати, ось в мене доска, це зовсім інша доска, не на той, що я різала рибу, а друга. Беремо одну цибульку, різемо на квадратик і моркву. Все. Це все нам треба потушити, пожарити, коротше. Будемо зараз пробувати нашу рибку. Чи ми нормально її посолили, чи вона зготовилася. Зараз буду пробувати рибку. Я собі от поставила три кусочки, я думаю, мені цього стане. І хочу попробувати, яка вона на смак. Вкуснятина. Всім смачного. Рекомендую так готувати.